Сторінка тридцять восьма, параграф дев'ятий. Властивості водних мас, океанічні течії. Водні маси – великі об'єми води, що формуються в певних районах океану і різняться між собою своєрідними властивостями, називають водними масами. У різних частинах океанів водні маси відрізняються одна від одної температурою, солоністю, прозорістю, вмістом кисню, морськими мешканцями. Водні маси, як і повітряні, за широтним розміщенням поділяються на екваторіальні, тропічні, помірні, полярні. Вони активно взаємодіють з атмосферою, віддають їй тепло, вбирають з неї вуглекислий газ, віддають кисень. Температура води. Вам уже відомо, що температура поверхневого шару води в різних районах океану залежить від клімату і знижується від екватора до полюсів. Малюнок тридцять другий. Найвища температура водних мас плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів спостерігається в екваторіальних і тропічних широтах із жарким кліматом. Найнижче мінус один і вісім градусів у полярних районах із холодним кліматом. Температура води змінюється із глибиною. Що глибше, то вода холодніша. Глибше тисячі метрів температура завжди становить плюс два, плюс три градуси. На дні глибоководних западин вона становить нуль градусів. Теплі води зосереджені у відносно тонкому поверхневому шарі завтовшки близько ста метрів. Рекорди світу. Найтеплішими районами Світового океану є Перська затока і Червоне море, в яких температура води на поверхні влітку перевищує плюс тридцять три градуси. Найхолодніші води мінус два градуси циркулюють у морях поблизу Антарктиди. Найсолоніше море на землі – Червоне – сорок два проміли, найменш солоне – Балтійське – чотири проміли. Світ у просторі і часі. Цікаво, що хімічний склад морської води є дивовижно постійним. Вивчення давніх форм життя в океані засвідчує, що склад води мало змінився за останні шістсот мільйонів років. Солоність. Ви вже знаєте, що в природі немає води, яка не містила б певної кількості розчинених речовин. Солоністю називають кількість грамів речовин, розчинених в одному літрі води. Її виражають в одиницях, що називаються проміле. Проміле – це тисячна частка цілого, на відміну від відсотка, сотої частки цілого. У цих одиницях середня солоність води морів і океанів становить тридцять п'ять проміле. Це означає, що в тисячу грамах морської води міститься тридцять п'ять грамів солей. Натомість прісною вважається вода, солоність якої не перевищує один проміле. Солоність водних мас в океанах не скрізь однакова, малюнок тридцять третій. У поверхневому шарі вона може зменшуватися внаслідок випадання атмосферних опадів, притоку прісної води річок, танення льоду, а збільшуються в результаті випаровування. Так, у тропічних широтах солоність води найбільша – тридцять вісім проміле, тому що опадів там мало, а випаровування велике, що збільшує концентрацію солей. У екваторіальних широтах солоність менша тридцять чотири проміле. Там рясні опади, які розбавляють солону воду. У помірних широтах солоність середня, у полярних районах солоність знижується до тридцяти двох проміле внаслідок танення льоду і стоку річок. Крім солей, у морській воді завжди є гази, зокрема азот і кисень. Кисень необхідний морським організмам для дихання, надходить з атмосфери та в результаті фотосинтезу. Океанічні течії. Вода в океані не знає спокою. Океанічні течії – найяскравіший вияв руху води. Течії в океані можна порівняти з переміщенням повітря в атмосфері. Вони переносять потужні маси океанічної води на великі відстані. Течії – це горизонтальні переміщення поверхневих шарів води у вигляді широких потоків. Їх обумовлюють постійні вітри. Розрізняють теплі і холодні течії. Їх температуру визначають відносно навколишніх вод. Теплі течії зазвичай прямують з більш теплих широт у більш холодні, холодні у зворотньому напрямку. Вам уже відомо, що течії істотно впливають на клімат узбереж, оскільки головною причиною утворення течій на поверхні води є постійні вітри, то їх рух в океанах певною мірою збігається з переміщенням повітряних мас. Водночас на рух води також впливають відхиляюча сила обертання Землі навколо своєї осі і обриси материків. Так, постійні пасатні вітри, що дмуть в обох півкулях від тридцятих широт до екватора, утворюють потужні північну пасатну і південну пасатну течії. Ці течії перетинають океан із сходу на захід. Натрапивши на береги материків, течії роздвоюються, і їх рух відхиляється на південь і північ. При цьому утворюються нові течії, що прямують назад із заходу на схід. На їх напрямок у помірних широтах впливають уже західні вітри, відхиляючи сила обертання землі. Так, в обох півкулях в океанах виникають два кругообігу – циркуляція води. У північній півкулі течії утворюють замкнуте коло і рухаються за годинниковою стрілкою, у південній – проти неї. Малюнок тридцять четвертий. Завдяки течіям в океані відбувається неперервне переміщення всієї товщі води зверху донизу. Так, холодні арктичні і антарктичні води опускаються на сотні метрів і поступово змішуються з теплішими водами океану. В океанах вони перерозподіляють солі, поживні речовини і, найголовніше, тепло, як у водах Світового океану, так і на планеті в цілому. Великі і навіть малі потоки переносять в океані тепло і холод, несуть життя або спустошення, спричинюють або перешкоджають мореплавству. Запам'ятайте, водні маси – це великі об'єми води, що формуються в певних районах океанів і різняться за температурою, солоністю, прозорістю, вмістом кисню та іншими властивостями. Солоність – це кількість грамів речовин, розчинених в одному літрі води. Вимірюється в проміле. Течії – це горизонтальні переміщення поверхневих шарів води у вигляді широких потоків, що їх обумовлюють постійні вітри.